На зв'язку Херсон, нашому коледжу 97 років. І бути частинкою такої великої історії – це справжня гордість. Тут ми навчаємося, зростаємо та знаходимо себе. Щира подяка нашим викладачам за підтримку та знання. А особливо подяка нашому директору за підтримку, турботу та натхнення, які роблять наш коледж справжньою родиною. З днем народження коледжу!
Привіт із селища Миролюбівка, Херсонська область. Вітаю коледж із 97-річчям. Ми одна родина, де б не були.
Добрий день, вас вітає місто Херсон. З днем народження, любий коледжу. Бажаю миру та натхнення.
Є селище Березнегувате, Миколаївська область. З днем народження, наш рідний коледж!
Сердечні вітання з Києва! Вітаю наш рідний коледж з 97-річчям. Пишаймося минулим, творімо майбутнє разом.
Місто Київ вітає Херсонський економіко-правовий фаховий коледж з днем народження. Зустрінемось на святкуванні сторічного ювілею.
Львів вітає наш коледж.
Вітає Турнов, Чеська Республіка. З днем народження, рідний коледжу! Бажаємо розвитку і натхнення!
Вас вітає Німеччина, місто Хохенвештадт. З днем народження, наш любий коледж! Всього тобі самого найкращого.
Вітаю рідний коледж з Латвії, місто Рига.